Львівський маєток – це місце, де розкіш поєднується з передовими технологіями. Сьогодні ми покажемо вам, як ці технології можуть зробити життя зручнішим та безпечнішим. Технологія ESYBOX від компанії D A D дозволяє простим насосним станціям підвищувати тиск у водопровідній системі до необхідних параметрів. ESYBOX дозволяє заощаджувати до п'ятдесяти відсотків електроенергії в порівнянні зі старими насосами. Це не тільки економічно вигідно, а й благотворно для навколишнього середовища.
Добрий день. Мене попросили розповісти про наш насос водяний. Так от, можу сказати, що ми в будинку поставили, встановили його трохи більше, ніж рік назад. Були у нас проблеми з водою на четвертому поверсі. Коли приходиш ввечері, було неможливо навіть помити руки, вода просто не текла. Зараз постійно гарний напор. Стабільно три-три з половиною атмосфери. Вода працює на четвертому, на п'ятому поверсі, все чудово. Так що жодного разу не було проблем, що насос вимикався, треба було там якісь йому робити обслуговування, скидати налаштування. Жодних проблем. Можна сказати, що рекомендую.
Раніше, коли ми приходили додому після шостої вечора, у нас можна було відкрити кран, і вода там або текла маленькою струйкою, або могла, були такі дні, що взагалі не текла. Зараз, ну, зараз вже восьма година, якби напір нормальний, можна купатися. Ну, раніше це була розкіш. І всі чекали десь, мабуть, години десятої, поки почнуть люди лягати спати, і вода, яка <laughs> залишалася в трубах, можна було тоді вже нормально, спокійно купатися. Була така ситуація. Зараз таких ситуацій немає. Так що, так, наразі все влаштовує, все добре, і ми вже забули про ці проблеми, про цей дискомфорт без води.
Наразі вас все влаштовує?
Так що дуже раджу ці ізі-бокси.
Станція у наявності. Відправлення у день замовлення. Завжди з вами енергія води.